Привіт-привіт, мої любі Терези! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами дивимося ваш таро-прогноз на листопад 2025 року. Подивимось, що ж вам принесе цей містичний скорпіонський місяць. Загадуйте себе, влаштовуйтесь зручніше, перевірте, чи ви підписані на канал. Якщо вам, звичайно, подобаються мої таропрогнози і ви б хотіли зустрічатися тут щомісяця. Що Терезам принесе цей листопад? Це карта дому, карта нерухомості, карта святкування. О, хтось з Терезів тут піде до скорпіончиків на свято, на якийсь фестиваль. Для когось це може бути новосілля, хтось буде ходити в гості, хтось буде запрошувати гостей до себе. Це загалом питання нерухомості. Може реалізуватися як те, коли ви купуєте щось в дім. Це може бути меблі, може бути посуд, може бути вже якісь квіти, декорації, екібани, може бути постільна білизна. Усе, що допомагає вам почуватися у оселі більш затишно. Це взагалі тематика нерухомості і ваших опор. Хтось наводитиме лад на робочому місці, навіть ваш простір, це може бути не лише повноцінно ваш дім чи квартира, а і питання, де я живу, з ким я живу, з ким я проживаю. Ви можете облаштовувати і свою кімнату, і облаштовувати своє життя, наприклад, у якійсь новій квартирі або навіть новій країні. Можливо, ви будете вже тут планувати чи відвідувати якийсь фестиваль. Уже хтось замислиться над тим, щоб на ярмарки їхати. Різдвяні. Так, ну карта прекрасна. Свято вдома. Що ще принесе Терезам? Терези. Карта сім'ї. Дивіться, хтось буде зустрічатися з сім'єю, буде святкувати, от дійсно, у сімейному колі. Не обов'язково навіть 100% сім'я, але родина, близькі люди, наскільки близькі, вони можуть бути навіть вашими друзями, некровними родичами, але ви їх будете вважати своєю родиною, своїми роднулічками. Це, можливо, і новосілля, можливо, у когось це буде весілля, дійсно. Або це поповнення в родині. Ви можете, наприклад, дізнатися, що хтось або невістку привів, чи зятя, <laughs> чи, можливо, у когось планується поповнення. Ну, загалом це сімейне свято, і воно просто для вас буде прекрасним. Терези, Це карта зібрання з близькими, коли емоції вас переповнюють. Тут ще, бачите, зображена така, як веселка. Тобто ви зрозумієте, що навіть після якихось, можливо, переживань, турбот, похмурих днів настало свято, настала радість. Подивимось, що ще принесе Терезам листопад. Карта місяця. Ой, дивіться, Терези, святкуйте, святкуйте, але обережно. Залишайтеся при тямі, <laughs> залишайтеся при тверезій свідомості, тому що тут можливе такий стан дурману, стан сп'яніння, стан, коли виходять на поверхню якісь ваші страхи або якісь ваші тривоги. Це, до речі, можуть бути от безсонні ночі, а потім, навпаки, сонливість. Це карта також інтуїції. І, до речі, я от не дарма сказала про поповнення в сім'ї, тому що по місяцю це карта такого наповнення також, карта повні, коли емоції переповнюють також, і це часто буває карта вагітності. Можливо, ви десь дізнаєтеся, але для кого це актуально? Наприклад, дізнаєтеся про якусь вагітність, можливо, навіть чиюсь. І тут можливі по місяцю такі у вас відчуття, наче ваші думки тягнуть в різні сторони, якісь тривоги, якісь сумніви, то вам хочеться бути на самоті, то вам хочеться бути з партнером, то у вас, знаєте, ви боїтеся, що у вас вийде, і боїтеся, що не вийде, і купа цих страхів. Тут краще довіряти своїй інтуїції і йти вперед, Терези, і йти до ясності, тому що після ночі завжди настає день. Так, хочеться мені ще одну карту для вас цієї колоди. Так, ви будете тут кайфувати від життя. Всі ваші тривоги просто як рукою зніму. Ви відчуєте себе самодостатнім чи самодостатньою. Це карта хорошого фінансового забезпечення. Ви тут можете отримувати і кошти за власну працю, ви можете отримати тут кошти як подарунок або взагалі якийсь як ресурс. Ви можете отримувати компліменти, ви можете збирати на собі якісь захопливі погляди, Терези.
Ось, ви тут зможете організувати повністю свій побут, і ви його зможете фінансово також організувати. Це може бути поповнення гардеробу, це може бути якийсь день чи вечір, коли ви захочете красиво нарядитися, прогулятися у якомусь красивому місті, у кого це дійсно буде там ліс, чи сад, чи садиба, готелі, ресторани також проходять по цій карті часто. І ви такі, знаєте, нарядні, красиві, можливо, з укладкою, фотосесію дуже добре по цій карті робити. Дуже крута карта, якщо ви працюєте у сфері також краси, послуг або фінансів, тоді у вас будуть хороші прибутки. Почувайте себе впевненими. От ви перекриваєте оцей місяць своєю впевненістю. А мені здається, ви тут не спите з якогось точно хорошого приводу, Терези. Чогось ви тут святкуєте. <laughs> А у нас з вами наступна колода – це Таро «Темний маєток». Дуже мені подобається нею робити розклади, особливо восени. Вона з естетикою Тіма Бьортона. Я її щодня використовую на особистих консультаціях. До речі, хто хотів, приходьте, записуйтеся, я всі свої контакти і на робочу сторінку, і на особисту, і на прайс, і на телеграм залишаю під цим відео. Доєднуйтесь. Ну і загалом доєднуйтесь не тільки за особистими консультаціями, там у нас і карта дня щодня, і прогнози щотижневі. Там я частіше. Кому подобається тема Таро і хто хоче бути в просторі цьому. Так, Терези, ще для вас, що принесе листопад. Якийсь авантюризм, у вас з'являється більше енергії, у вас з'являється такий запальний дух, запальний настрій. Це карта поїздки, це карта приїзду, можливо, хтось приїде або буде так яскраво проявлятися. Може бути чоловік, якийсь хлопець. Зазвичай рицарі – це такі юнаки, навіть якщо йому там 60 років, це такий всередині юнак. Але зазвичай це десь так до 35 років, 25, можливо, 20, 30 років, такий юнак. Або навіть якщо 40, він ще не дуже серйозний, але дуже цілеспрямований, гарячий, гарячий Терези. Це може бути якась взагалі справа, де ви, ой, впала карта, де ви проявляєте свій запал.
де ви проявляєте свою енергію. І тут випала карта знову вогняна. Але ваша енергія і ваш фокус, він буде от спрямований все одно, ви будете коливатися поміж двох вогнів. Можливо, ви тут будете паралельно обирати, у яке місце вам поїхати, або обирати з двох автомобілей, або ви будете планувати поїздку, але вам потрібно там заїхати в одне місце, а потім ще заїхати в інше місце. Це тоді, коли ви розумієте, що вам потрібно ще чогось додати. Ви вагаєтеся, наче ви не можете знайти опор, і цей вибір потрібно буде зробити. І знаєте, це ще хороша карта, щоби з часом домовитися. Можливо, ви отут чи з цим юнаком скажете, ну, давай домовимося, хто ми один одному, чи як ми налаштовуємо наші зустрічі. Ось так. Два. Ви будете розглядати якихось два варіанти. Якийсь вибір, можливо, треба буде зробити. Приділити увагу двом проектам, двом людям. Так. Але ключове от завжди по двійці жезлів те, що на відміну від двійки пентаклів, вам тут буде складно це поєднувати одночасно, доведеться викручуватися, і в перспективі вам потрібно або вибрати буде щось одне, або підсилитися, знайти, наприклад, ще одне, щось третє, якусь додаткову опору чи додаткових людей. Хтось буде, до речі, винаймати для себе, можливо, хтось водія буде шукати. Так, що ще? Терези для вас. Четвірка пентаклів. <laughs> Вам потрібно вибрати, але ж ви і не хочете відпускати. Це карта фінансової стабільності, але це також карта, коли ви можете на чомусь економити, але не тому, що ви там втрачаєте щось, а тому, що вам шкода, ви хочете зберегти. Ну, ця карта, в принципі, попереджає про те, що не потрібно робити якісь екстра витрати, тому що вона каже, що гроші будуть, але, можливо, не буде якихось значних поповнень туди, ближче до кінця місяця. Але це ще також карта ревнощів. І з економією по цій карті також потрібно бути обережним, тому що от на себе, Терези, не жалійте коштів, вам це потрібно, ви цінуєте красу, ви цінуєте естетику, тому що після четвірки пентаклів завжди йде п'ятірка пентаклів. І коли ми не користуємося грошима, коли ця енергія не тече, так, ми зараз говоримо не про якесь марнотратство, ми говоримо про раціональне використання, але коли ми дозволяємо грошам працювати і якось давати нам насолоду якусь, приносити нам користь, дозволяти займатися тим, чим ми хочемо, бувати в якихось красивих місцях, користуватися якимись хорошими товарами хорошої якості, то тоді дуже часто йде така як просадка в грошах, тому що, ну, знаєте, знецінилося. От щось сталося, і ті кошти, які економили, економили, вони знецінилися. Тому не будьте Скруджем. Ви можете заощаджувати, але не будьте скнарою, <laughs> жадібним. Але також ця карта, вона тут таки мені от йде як юнак, і може як бажання щось або когось втримати, або хтось або щось намагається втримати вас. До речі, у нас там буде Венера в Скорпіоні, а вона така, ну, досить ревнива, досить цей місяць обіцяє бути таким з ноткою спецій, з ноткою ревнощів. Там ще ретро Меркурій буде фактично весь місяць, з 9 по 29 листопада Меркурій буде ретроградним, але уже він буде в петлі своєї ретроградності, тобто фактично буде уже вплив як ретроградного Меркурія, буде уже з самого початку місяця, і вже з 20-го навіть жовтня вже відчувається цей вплив. Там розпочалася петля ретроградності Меркурія, і, можливо, ви тут з кимось йдете на побачення, а хтось з минулого з'являється і когось ви не хочете відпускати, або хтось не хоче відпускати вас, і ви так балансуєте. Хтось, наприклад, вам тут написує онлайн, так, або у вас два, <laughs> наприклад, претендента онлайн, то готуйтеся, що ви можете не хотіти нікого відпускати, ви хочете, давайте все мені, всіх мені, або ж хтось до вас може проявляти ревнощі, наприклад, хто особливо там десь знайомство в мережі, або <laughs> там прокинулися, приснилося вашому партнеру, що ох, ти мені зраджував у сні, і ви такі ох, злі. <laughs> Ну, жартую, звичайно, але зберігати якусь тверезу лінію, не губитися в якихось ілюзіях і в безлічі варіантів, і обирати все ж таки своє. Так. І тут, от я так поклала, і вийшла карта ще мені, і вона була уже на дні колоди. Я її так побачила, скажу ще вам, що може у вас, Терези, програтися якесь ключове спілкування з чоловіком, може бути овен, може бути лев, може бути стрілець, або це може бути чоловік харизматичний, знову ж таки, такий сексуальний, може бути такий, знаєте, знає, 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 що він подобається, вміє притягувати до себе увагу, вміє бути запальним, вміє заряджати енергію, надихати, мотивувати. До речі, може бути менеджер, може бути організатор, коуч, часто спортсмени, тренери або люди в творчих професіях, які працюють, або там маркетинг, пов'язані ніби із творчістю і з тим, щоб запалювати людей, мотивувати, ставити якісь нові цілі, досягати. І такі люди, які люблять, щоб їх хвалили.
І тут, і тут просто у нас вогняні і рицар, і король. Щось мені здається, що там у вас хтось буде такий. Це може бути навіть товариш ваш, з яким ви щось вирішуєте, і питання фінансів також у вас тут може поставати. Ну, дуже цікаві у вас карти, Терези, відпишіться мені потім, як у вас що програлося, а у нас з вами ще є два оракули. Так, хто пам'ятає цей оракул, хто вже не новенький на моєму каналі, він мені дуже подобається, але я його давно саме для Ютубу не використовувала. Цей оракул метафоричний, тобто читається він асоціативно, складається з двох частин. Це у нас зцілюючі та темні історії. Темні історії – це від чого вам потрібно остерігатися, пастка місяця для вас, де потрібно бути обачними, можливо, що пропрацювати. Терези для вас на листопад. І це карта смерті. Але смерть – це завжди трансформація, не сприймайте її буквально. Це така, знаєте, як помиральна яма. І я от поклала ще дно колоди, <laughs> помиральна яма, коли ви не дозволяєте собі жити, коли ви закриваєтеся від світу, коли ви ізолюєте себе, коли ви десь відгороджуєтеся від життя. Не робіть цього, не робіть цього. Знаєте, ми живемо один раз і потрібно насолоджуватися цим життям. У нас у всіх бувають якісь такі моменти, коли є якісь відкати, є моменти, коли сумно, є моменти, коли не вистачає сил, енергії, але треба їх робити тимчасовим. І коли вам хтось протягає руку допомоги, коли вас хтось підбадьорює, не відмовляйтеся від цього, не відгороджуйтеся від життя, щоб потім, коли ви, знаєте, згадали це все своє життя, не те, що навіть через 10 років, а через рік, через два, через три, ви можете подумати, чому я там лежав чи лежала і просто не жила це життя, коли можна було там насолоджуватися кожною хвилинкою. Я згадую зараз так дуже часто довоєнні часи, до повномасштабного вторгнення, і та навіть до 2014 року також, а до повномасштабного, там також і до ковіду, я думаю, блін, я багато чого не цінувала, і мені здавалося, що ще є стільки багато часу, а дуже багато по факту якихось молодих емоцій, вражень, гулянок, вони минули. І от такої можливості там вже немає. Тому ловіть, ловіть цю можливість. Так, дивимося, яка буде цілюща історія для вас, Терези.
Так, готовність. Готовність. І дивіться, тут, наче так у вас було карта, де жінка лежить в темряві, а тут ви уже стаєте, ви розкриваєте оцю от штору і ви виходите в світло. Ви готові жити, ви готові творити, ви готові йти в проявленість, показати себе світу. І ви самі потрібні вам встати і вийти з цієї кімнати, де ви на якійсь паузі. І давайте подивимося ще для вас практику. Оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Подивимося, яка практика буде підтримуючою, сприятливою. І це спів мантр. Спів мантр – це може бути просто медитація, це може бути навіть прослуховування мантр, коли ви слухаєте якусь музику, можете увімкнути собі музику, високі вібрації, там є от різні герци, можете пошукати у ютубчику. Це може бути навіть просто проговорювання афірмацій, це може бути наспівування якихось мелодій, які вас заряджають. Тобто вам тут дуже важливо витягувати себе, якщо раптово якісь приходять стани, коли ви ревнуєте, чи ви злетеся, ви можете підтримувати себе, Терези. Пишіть мені, як у вас що програється, і до зустрічі у нових розкладах на новий місяць. Па-па!